Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Головне за сьогодні, стисло й на основі відкритих офіційних джерел. У випуску рішення Єврокомісії щодо Росії та деталі резонансної розмови про план Трампа. Єврокомісія пропонує офіційно віднести Російську Федерацію до переліку країн з високим ризиком відмивання грошей і фінансування тероризму. Для банків та компаній у Європейському Союзі це означатиме жорсткішу перевірку всіх операцій, пов'язаних з російськими структурами, аби перекрити тіньові схеми та обхід санкцій. Другий блок – дипломатія. За даними Шпігель, у стенограмі телефонної розмови європейських лідерів із Володимиром Зеленським звучить різка критика мирного плану Дональда Трампа. За даними видання, Макрон застеріг Зеленського, що Вашингтон може тиснути щодо територій без чітких гарантій безпеки. А самого президента європейські лідери закликають бути обачними у контактах з оточенням Трампа. Французький президент назвав це зрадою С Ш А, України та Європи. А ви що думаєте, друзі, з цього всього? Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться випуском. Так українські новини залишаються помітними. Бережіть себе та своїх рідних.